Волинський суддя Віталій Ковтуненко переконаний, що свого часу його замовили співробітниками СБУ. Тепер він доводить бездіяльність військової прокуратури, адже ті мали би розслідувати ймовірне перевищення влади і зловживання нею окремих езбоушників, вважає суддя. Мова про кримінальну справу, у котрій Віталій Ковтаненко, потерпіли. Провадження щодо силовиків відкрили, але розслідувати його, схоже, зовсім не спішили, а потім взагалі закрили. Тепер вирішували, чи компенсувати шкоду, завдану бездіяльністю прокурорів. Більше про цю історію розкажуть наші журналісти. Все почалося з того, що мене замовили. Хто що мені хитрик не сказав, вони хороші шовки. А вони вирішили, що вони все можуть, їм все можна. Тяжко ця система, але я йду по закону. І тільки по закону, і всього на все. сьому цьому надасть рішення європейський суд. Ця історія триває ще з 2011 року. Тоді, пригадує суддя Віталій Ковтуненко, його раптом викликають на килим в СБУ. Мене викликають в СБУ. Приходить цей же самий хитрик до мене на Шевченка і починає. Освідчення тика, то я забираю посвідчення, кажу, тепер я подивлюся і будемо далі спілкуватися. Я вас викликаю в СБУ. Каже, яку підстави? Каже, вас треба допитати. Кажу, у мене таке питання до вас. Хто мене кажу, а чому ви це все проводите? Кажу, мене замовили. Каже, ви правильно каже, думаєте, але я вам нічого про це не казав. Тобто він мені чітко дав поняти, що мене замовили вже тоді. Тоді силовики взялися звинувачувати суддю. Мовляв, він постановив неправосудне рішення. Служба безпеки проводить перевірку законності рішення суду. Це нонсенс. Щоб нашим глядачам було зрозуміло відповідно до положень статті 25-ї, Закону України про службу безпеки України у них взагалі відсутнє таке право. Віталій Ковтуненко розказує, що лише встановив факт спільного проживання цивільного подружжя і майно, котре у них було. А прикрутили, що визнав право власності. Згодом на силовиків відкрили кримінальне провадження щодо зловживання службовим становищем, перевищення влади, службового підроблення, службової недбалості і притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Як же розслідують Віталій Ковтуненко став цікавитися? Скажу прямо відверто. Коли я прийшов до військового прокурора, на той час це був Давидов такий, я заходжу до нього, до кабінету, кабінет відкритий, його немає. І навпроти там двері. Коли я вже хлопнув дверю, відкриваються двері, стоїть Давидов і стоїть. Хто би думали, представник СБУ Хитрик, вони курять. Каже мені прокурор, зачекай. І потім вже слідчий, який проводив на той час, каже, мені дали вказівку закрити, нічого не проводите. Але ви на мене обіду не тримаєте. Кажу, нема нічого абсолютно це кажу, робота, вас начальник зобов'язав, ви виконуєте вказівки, начальника, але не закону. Уже слідчий суддя Володимир Волинського суду встановив, що кримінальну справу щодо співробітників СБУ закрили без належного розслідування. Його поновлюють, і Віталій Ковтуненко знову цікавиться, як же ж рухають цю справу. Але вісім місяців жодних слідчих дій не відбувається. Просто кримінальне провадження лежить. Лише після проведення, після звернення мого довірителя з заявою повідомити про хід до судового розслідування поспіхом проводять два допити. Значить. Де особи відмовляються від проведення ну, будь-яких пояснень в нашу честь і знову приймають постанову про закриття кримінального провадження Віталій Ковтуненко ще кілька років тому подав позов про компенсацію шкоди, завданої бездіяльністю військових прокурорів. Два з половиною роки ніхто нічого не робив. Кримінальне провадження закриття постанова не скасована, тому на даний момент говорити що слідчим. Було прийнято якесь незаконне рішення про закриття впровадження на підставі неповного з'ясування обставин справи, ми не можемо, тому що таке рішення є чинним. Що стосується доглядів е, самої завдання матеріальної шкоди, на який саме конкретний характер моральних страждань він зазнав. Чому вони вивезли з цих бургальних страждань? Мені було заподійно, як судді. Люди приходять на мене, дивляться і кажуть, ми вам не довіряємо, тому що на вас от кримінали. Я виконую функції від імені держави, ставлю свій підпис. Мені люди кажуть, то я повинен доводити, доказувати, знову ж таки, по зусилля тратити, доказувати, що я не рябий, вибачте, як кажуть народі. Зі спеціалізованої прокуратури суддя хоче стягнути мільйон гривень. каже усе передати на збройні сили. Нещодавно Віталій Ковтуненко виграв в іншому позові до правоохоронців. Нині колегія суддів у задоволенні позову відмовила. «250 тисяч було стянуто і це пішло все на збройні сили. Мені достатньо моєї зарплати. Окрім того, я ще отримую пенсію. Мені вистачає. То якщо то вони думають, що я заробляю, то я кажу: я передаю все на Збройні сили. Окрім того, недавно звернулися до мене, чи можете посприяти, нам потрібна резина на джипа. Я купив це на передову для Збройних сил, для наших бійців. То я кажу, я не переслідую ніколи мету. Навіть якщо мені Європа присудить, то знову ж таки я наперед з пенесю, кажу, я все передам на Збройні сили. Наразі каже Віталій Ковтуненко, буде подавати касаційну скаргу. Рішення апеляційних суддів для нього зауважує прогнозоване. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.